Компанія CoffeeOne підготувала для клієнта еспресо-машину Promac ME-3 Plus Tall на 3 групи. Ця вдосконалена електронна модель задовольнить потреби як професіоналів, так і початківців. Кавомашина має об'єм бойлера 16 літрів. Це дозволяє готувати велику кількість напоїв без необхідності постійного додавання води. Вона забезпечує ідеальну температуру та тиск для приготування еспресо, що гарантує насичений смак та аромат у кожній чашці. Можливість програмування та налаштування дозволяє легко адаптувати її під різні режими роботи. Це робить її незамінною у місцях з великим потоком клієнтів. Елегантний дизайн кавомашини Promac у чорному кольорі стане стильним доповненням до інтер'єру вашого закладу. Завдяки своїй багатофункціональності ця кавомашина ідеально підійде як для маленьких кафе, так і для великих ресторанів. Для отримання більш детальної інформації залишайте свої заявки у Дірект, і ми вам зателефонуємо.